Автопарк місто Київ, Сумська два. В наявності з'явився такий от апарат Audi S п'ять, трьохлітрова на турбіні, триста сорок п'ять триста п'ятдесят кінських сил, якщо бути точним. Фулова оптика, по передній частині європейська, удар був мінімальний, по передній частині все якісно відновлено. Такі от красивенніші дев'ятнадцять тапки з новою резиною, безключовий доступ, електродзеркала, задня камера, електрокришка багажника, парктроніки, просто фуловий автомобіль. По задньому ряду комбінований салон в ідеальному стані, чорна стеля, панорама, підігріви, карбон, безключовий доступ, масаж сидінь, сидіння у нас з підтримкою, мультикермо з підігрівом, повний електропакет, пам'ять, підігріви передніх сидінь, клімат, автохолд, все, все, що є, все потрібно. Також є карбон по салону, тому якщо вас цікавитиме такий апарат, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Можете придбати його в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку.